Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Сьогодні знову ми будемо. Сьогодні знову ми. Сьогодні знову ми будемо. <laughs> Сьогодні знову ми будемо готувати якусь смакоту. У нас є на столі фарш і картопля, і
В нас на столі є взагалі как би фарш і картопля, і цибуля, і майонез. Там нічого немає. Але ми хочемо приготувати щось нове для нас, как би не нове. Ми кожен день майже їмо картоплю пюрешку з котлетками, але це буде щось особливе. Ми такого ще ніколи.
це буде котлетки з картошкою і пюре.
Ми такого ще ніколи не їли. Ми це зараз все змістимо і вийдуть такі
Куди? А куди ми його змістимо?
<laughs> в сторону.
Змішаємо.
Змішаємо і вийдуть такі, типа, гніздечка.
Ластівки. Отже, це страва, яку я можу приготувати. Це прям, от прям те, що, от те, що я маю готувати. Тут все, що нам потрібно, це майонез, цибуля, фарш та картопля. Слухай, а спеції якісь треба, ні?
Ну, типа, сіль перець.
Сіль, перець. Так.
Давай ще додамо до картоплі якийсь трав, щоб так було красиво, знаєш, так гарно.
Яких трав? Конюшини, що там, люцерну, що додамо, петрушку.
<laughs> Кропиви, кропиви.
Угу, добре.
До речі, попередньо ми картоплю зварили, взяли 800 грам картоплі, приблизно 800 грам, хоча я важила. Води налили, зварили її, звичайно, з сіллю, помняли з маселком, з молоком і все, поставили її холонути, тобто важкого нічого немає, обична пюрешка. Тепер нам треба до нашого фаршу додати нашу цибулю.
Трррр.
Ти цілу не зробиш, ні.
Ні? Цілу не поконає?
Ні, не канає.
Давай попробуємо. Так воно перерубає.
Я думаю, да.
А де ця штука?
Яка?
Ота штука така.
Отам.
Бжж. А, оце. Ти впевнений, що щось смачне має бути, ні?
Ну, я як впевнена. Зараз спробуємо, Толік.
Цибулька у нас готова. Тепер куди ми її фарш, да, видаємо?
Догадайся, любий.
Чи картоплю?
Ну.
Фарш. Так. Тепер ми сюди додаємо сіль, перчик за смаком.
Теперка ми додаємо пера.
Тепер. Я так і сказав тепер. А ще можна сказати тепірко, тепер, теперко. Знаєш, як нас кажуть, не? Вчилися хлопці зі мною. Так прикольно, різний говір, да? Де? Ось о. Ось ово. Ось ово де? Де?
Ось там ово там ото.
Ось вон де во, ото. Хватить цибулю цього солі, ні?
Та ну дай ще.
Ось ово.
Хватить. Слухай, сьовкало, хватить сьовкати. Хватить.
Ну, я тобі підготував мисочку, а тепер вся грязна робота за тобою.
Мені здається, що ця мисочка замала.
Це все гарно перемішуємо. З спецій тут, як бачите, тільки сіль і перчик. Все, нічого більше.
Пахне котлетами.
Ну. <laughs>
<laughs> Може, такі котлети робимо? Батона ще сюди зараз.
Так, дивись, тут немає яйця.
Замоченого в воді.
Тут немає яйця, раз.
Ага.
Нема хліба, два.
Угу.
Немає манки, три.
Угу.
Тут просто цибуля, фарш, сіль, перчик. Весь прикол в тому, що, знаєш, от реально хочеться спробувати, що це таке буде? Варена, запечена картопля ще й з фаршем.
Аня, що там робиш?
Я щось шукаю для наших підписників. Друзі, нас запитували, точніше навіть не запитували, нам казали про те, що ми купили силіконову лопатку з 5-10 знаками окликів. Так от, нам <laughs> є. Тільки скажіть, для чого вона взагалі треба, ця лопатка? Для чого вона?
Для того, що ти, наприклад, дереш цю, як її називають, сковорідку.
Я мішаю ложкою, перевертаю вилкою. Яку? Нашої прапрабаби?
Сковорідку дереш. Так це ж нова сковорідка.
Ну, та, що нова, ок, а те, що ми в більшості готуємо, все у нас такі, знаєш, сковорідці.
А хто до чого привик просто і все.
Вот, так що в нас вона є, будьте спокійні. Так, друзі, з фаршем готово. Давайте ми нашу картоплю реально чимось трошки заправимо. Хоча б для краси якоїсь травички тут додамо, чи що. Так, знайшла я суміш трав. Так гарно пахне. Ну що, слухай, забагато буде тої трави? Насичений смак у нас буде в страві. Щось я не досолила картоплю, хоч я давала нормально ніби солі. А тепер просто так перемішаємо, хоча, мені здається, миска теж замала, дай мені більшу миску.
Нормально буде таке, я думаю, да?
Угу.
Було б класно, якби щось таке зелененьке було. Нам вже писали, щоб це тримало нормальну форму, його треба пожмакати. Тако.
У мене цю функцію виконують діти. Жмакання, вони залюбки жмакають це все, а потім відставляють.
Ну, дітей нема, то я замість них. Як там чоловік до 40 років, це стадія.
Дитина?
Ні, почекай. Якось там дитинство, да, чоловіка. Дитинство проходить після 40 років. Дивишся зараз, які ігри для дітей продають, іграшки, це все, то я тобі скажу, що я сам ними грався, напевно. Тепер ми це все діло зробили в мисці, ось так розрівняли гарненько. Бачите як? Рівненько, красивенько. І треба це все рівно поділити на...
Толік, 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 Толік. Тут тобі пригодиться лопатка.
Ага. Да, щоб не порізати. А на скільки частин, Аня?
Давай на, не знаю, на 8. Бери на 8, так, щоб порівну було.
Що на А. Щоб всім порівну?
Ну.
Але з моїм глазоміром, знаєш.
Ну, чого?
Чи окоміром. А, з моїм окоміром, так що.
Кіт, ну ти вже не тут, ну ти вже криво, ця більша.
Ну це буде мені. О, диви, ще й виймається майже.
Ну, бач.
Опа. Зробимо ми такі круглі пляцки. Отак.
Ой, слухай, треба брати більшу бляху.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми розмір бляшки не розрахували, так що взяли більшу. Це все тепер переносимо на більшу. І так робимо 9 кульок. Я ж тобі казав, що в мене окомір так собі працює.
Ну, та більше, та менше, Толік.
Ну то й фаршу так само дивись приблизно, щоб там було менше, там більше.
Ну, то що ти робиш?
Ну але все рівно, бачиш, 6 вла.
Значить, візьми, звідси забери трошки.
Ну так почекай, ти загортай зразу, щоб місце менше займало.
Толік, бери, бери, забери звідси трошки, скрути ще раз кульку.
Чуєш чи ні?
Щоб були вони однакові, а не отакі от, що ти ото.
На.
Так гарно, до речі, ліпиться, ні?
Ну. Ніколи не пацав картоплю руками.
Правда?
І получились у нас такі пляцки картопляні. Тепер ми беремо наш фарш так само. Ділимо на 8 рівних частинок.
Дай мені лопатку ту.
Оцю суперсиліконову круту.
<laughs> Так гарно ділить.
Ось так. Молодець, молодець. Боже, я тобою пишаюсь, дивись. Не пройшли мої роки навчань даремно.
Тепер дивіться, друзі, все дуже просто. Беремо кусочок фаршу, а він береться, до речі, порізаний дуже легко. Крутимо кулечку, кладемо цю кульку посередині. І отако, ага, ага, ага. І що, і що? І отако, друзі, прям краще взяти в руки. О. Робимо таке гніздечко. Да, отако, коротше, ховаємо нашу кулечку.
Ось такі вийдуть у нас кулечки, потім це все в духовку.
Гніздечка, гніздечка, кіт.
Ось такі у нас гніздечка, потім ці гніздечка поїдуть в духовку запікатися.
Краса вийшла неймовірна, дуже просто, поки що, не знаю, чи смачно, але це все нам треба зараз закинути в духовку на 35 хвилин 180 градусів. Духовка в нас вже розігріта. Слухай, ми трошки нижче опустити, я собі думаю, щоб вони нам не згоріли. Отак.
Поки воно все дружно буде запікатися, ми зараз за нею п'ємо чайочок.
В мене для схуднення, а в Толіка.
А де печиво? Для поповніння.
<laughs> Друзі, коротше, ви готові до цього? Пройшло 10 хвилин часу. Толік побачив. Ну, як то кажуть, ми пробуємо нові рецепти. Так що сталася така фігня. Блін, блін, блін. Я навіть не знаю, що вам тут сказати. І що з ним тут робити? Рукавиці вдіти чи що? Ну, знаєш, судячи з такого обгортання, простіше зварити картоплю пюре і зробити котлети. Хоча в цій страві є дуже великий плюс. Якщо її правильно зробити, я направду не знаю, як тут правильно. Плюс той, що там немає нічого жареного, жирного, тобто все-таки, знаєте, просто для шлунка корисне. Може, ще не все втрачено, Толік.
Бачу.
Тут, знаєш, в мене в цій страві виникає одне запитання. Для чого варену картоплю ще пекти 35 хвилин? Одне єдине запитання. Толік каже, що печеться не картопля, а фарш. Ну добре, а для чого тоді картоплю сунути з фаршем? То того ще поправ, пережми сильніше, бо цей не розвалився. Я не знаю, чесно кажучи. Зараз будемо бачити. Якщо знову розвалиться, значить ну його в баню вище. Коротше, запах на кухні такий стоїть. Я тут сижу, монтую, то мені їсти хочеться.
Не як від котлет, да?
Ну, не таке, як від котлет. Але другий раз знову розібралася. Коротше, я не знаю, це якийсь капець.
Получилась така каша з фаршем. Не чіпай, зараз я ложкою підіткну.
Та воно капець яке м'яке.
Ну-ну-ну-ну-ну. Дай. Я думаю, це все через те, що цибульку треба було порізати шматочками, а ми почавили, і фарш, виходить, що отримав багато соку.
Ну, слухай. Я думаю, ні.
Да, і він почав запікатися, і той сік весь розтікся, і картоплю всю розмазало. Тепер ми, коли це все діло зліпили до кучі назад, зверху ще потрібно нанести трошечки майонезу. Знаєш, що я собі думаю? Я надію, що воно хоч на смак буде варте того, щоб тако <laughs> колупатися з цим.
От я теж, знаєш, стою і думаю, от дуже цікаво спробувати цю страву. Чи варто вона була наших оцих всіх заморочок? Чи взагалі не варто це робити? І просто краще зварити пюрешку.
Я надіюсь, за цих 5 хвилин воно ще більше нам не розлізеться, і ми спокійно зможемо вийняти наші корзинки, і тоді вже ми їх скуштуємо і скажемо вам, варто їх робити чи не треба. Так, все, нарешті, ось фінальний виймаємо.
Ой, друзі, 5 хвилин пройшло.
Все. Вони трошки, <laughs> я дивлюсь, пристигли, да? Кучі схватилися з того, що я позаляпував.
Я не знаю, знаєш, що ще не розумію, мені не зрозуміло. Для чого там майонез оцей? То вже можна було зробити майонез з сиром чи що? Ну, на вигляд. Ой, тако собі. Та і, в принципі, віддирається воно не дуже.
Не дуже добре.
Ну, такий прям фарш з картопелькою. Що пробую? Я вже готова. Майонез, фарш, картопля. На диво, це смачніше, ніж картопля з котлетою.
Кажеш, можна їсти, да?
В чому ж тут прикол? Не знаю в чому.
Що, смачно чи не смачно?
Ну, це смачно! Ну, це. От, ну, це смачно. Може, то, що я голодна, слухай. На, пробуй. Давай, твій правдивий вердикт.
Ну, пахне не так, як котлета.
Добре тобі?
Смачно. Тільки кажу, як будете робити таку штуку, цибулю, попробуйте не перетирати, як ми робили на блендері, то ж блендер, да?
Угу.
А попробуйте просто порізати шматочками фарш. Може, да, може менше соку буде.
Кубиками. І може картошка молока?
І цей. Да, картоплю не води дати, а молока. Сюди цибулю ціленьку, тоді, можливо, менше соку буде, і воно не так сильно пустить сік в картоплю, і тоді воно може не розлізеться. Але смачно.
Дай мені ще. Я думаю, що і діти таке будуть їсти. Такі, знаєш, якийсь особливий смак дає майонез. До речі, його тут можна було брати трошки більше. Ось така, друзі, вийшла у нас страва. Ми спробували, вам показали, сказали свою думку, вам тільки вирішувати, готувати чи не готувати. Нам смачно. Правда? Смачно. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Додивились наше відео до кінця.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписувався, підписуйтесь. Дякуємо, що підтримуєте нас, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!